Які в мене стандарти в роботі з клієнтами? Сьогодні поговоримо про консультацію. Коли ви приходите до мене, я буду розмовляти з вами обличчя до обличчя, тобто не через дзеркало. Бо це дуже важливо, по-перше, ми люди, і так приємніше спілкуватися. По-друге, це трохи розслаблює. До речі, я всім пропоную каву, чай або просто води. Потім, другий момент – це те, що мені так легше сприймати вас, бо я вас бачу так, як вас бачать інші люди. Бо, як ви знаєте, дзеркало, воно перевертає зображення, і мені так краще аналізувати вашу зовнішність. Потім я вас запитаю, чи є у вас своє бачення себе, чи я можу вам запропонувати дещо своє. Після цього я, можливо, запитаю вас, як ви звикли вкладати волосся вдома, а потім вже у кріслі через дзеркало я вам покажу, який силует я буду робити. Також, куди буде направлене волосся, чи буде текстура. Ще обговорюємо, обговорюємо деталі стрижки. І вже потім я запропоную вам пройти до зони релаксу, тобто мити волосся. А про це в наступному відео.